Може, просто може ще щось якісь, ну, нюанс, мало ли. Дивитися, де ґрунт просто. Ні, ні, тут тут слайд. Ближче вже туди, бач, там місцями ґрунт проглядає. Не треба?
Собі тримай.
Ти дати мішок?
Ти думаєш?
Вон
Чи ні?
Але якщо дивитися по напрямку сумки, бачиш, її походу стягнули з- діаметр чотири з половиною.
Це коліща, так?
Так.
Коліща.
Тримай.
Чотири?
чотири з половиною.
А та, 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 та твій, то добре, що ти
Як він відкрив.
Слайк, почекай, почекай. Не...
Її верхньою кришкою покривало із
Да.
під підкладкою чемодана.
М?
Місцями. Бач, він візуально нагадує.
шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на лінію сто два надійшло повідомлення від мешканців міста Тернополя, що в парку Сопільче на березі річки вони виявили валізу туристичну синього кольору, в якій, ймовірно, труп невстановленої особи. Виїздом на місце подій слідчо-оперативної групи, слідчих, криміналістів, оперативників в валізі було виявлено труп жінки похилого віку. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було вилучено відеоспостереження, опитані люди, під час чого встановлено, що особа чоловічої статі чотирнадцятого числа, вечірній час доби, тягнула цю валізу зі сторони Дружби в сторону парку Сопільче. Проведеним розтином тіла невстановленої жінки було встановлено, що жінка померла природньою смертю. В подальшому було встановлено чоловіка, який причетний до вчинення даного злочину. Ним виявився син потерпілої, який після того, як завіз власну матір в парк Сопільче, покинув межі Тернопільської області і виїхав до міста Одеса, де він був в подальшому виявлений працівниками поліції. Останніх сім років він разом з мамою проживали в місті Тернополі. Коли померла мама, він сильно перелякався, оскільки він був не місцевий, не знав, що робити, спакував мати в валізу, вивіз її з масиву «Дружба» в парк Сопільче, після чого покинув межі Тернопільської області та виїхав в місто Одеса. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Мама болела долго, перенесла операцию. Ну, постепенно начала терять вес, перестала ходить, отказывалась кушать. И в воскресенье десятого числа, или это одиннадцатое было, в воскресенье она умерла где-то около восьми часов вечера.
Мгм.
Остановилось сердце.
Ваші дії після цього.
У меня началась дикая паника и стресс, не знал, что делать. Ну, вот, одел маму во все чистое, взял этот чемодан, который там стоял в углу.
Якого кольору?
Синий, светло-синий.
Куди завезли маму?
Ну, этот парк Топильче, кажется, называется.
Угу.
Там где-то там шины какие-то там лежали.
Угу.
Вот, там положил и, и в панике, в диком состоянии ушел вечером.